Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Прийшли, щоб повернутись. Ті, хто встав на цей шлях, діти, відірвані від далеких і близьких родичів, які чекають на їхнє повернення з виконаною земною програмою. Щоб повністю її виконати, необхідно відпрацювати усі тонкі рівні людського «я» аж до монади в серці, вищого духовного начала в людині, душі дитяти, яка йде від батьків і одягається в грубу матерію для її освоєння, для роботи, для набуття досвіду. Але під час проходження через дзеркало відбувається відображення того, хто сотворив, і пам'ять губить батьківську ниточку. Щільна матерія, як скафандр, закривається, відділяючи астральний і ментальний мозок від фізичного. І тільки зрілі, досвідчені душі уміють під час переходу на грубий план захопити маленьку тріску всесвітнього дзеркала, яка допомагає їм встановити зв'язок і підтримувати його з тими, хто послав його. Якщо звичайна людина на енергетичному рівні виглядає як дзеркальна куля, то носії внутрішнього дзеркала мають ще і внутрішню дзеркальну перегородку. Вона може бути повернута під будь-яким кутом і відображати все, що завгодно. Від світу, який людина сама створює в собі, до реально відображеного гіпервсесвіту. Для отримання істинного зображення необхідно розвернути дзеркало під потрібним кутом і налаштувати на систему дзеркал піднебесної сфери першого, другого і третього небес. Потім зусиллям волі пройти зовнішнє дзеркало, утворивши вир, відкриваючи проекцію наступного рівня. Пізніше, при проходженні високих планів, поля будуть закручуватися всередину цієї воронки. Подальше сходження залежить від багатьох факторів. Хтось проходить шлях до кінця, розбиваючи всі дзеркала. Хтось сходить з дистанції, спокусившись примарним відображенням астрального дзеркала, тобто застрягаючи в астральному тренажері. Хтось зупиняється і виконує свою місію на одному із планів. Людина, що йде шляхом пізнання, будує в собі дзеркальний фільтр, який може досягнути аж неба небес. Омана багатьох, хто став на цей шлях, у тому, що вони зразу намагаються вилетіти із свого тіла через тім'яний центр і вийти у зовнішній космос без попереднього очищення, не відчувши любові до всього живого на землі, не пізнавши Бога в собі. У той час, як найвірніший шлях – це шлях у глибину своєї свідомості, пробудження підсвідомості, надсвідомості, аж до злиття з великим розумом Всесвіту.
Це шлях у глибину люблячого серця через біль, страждання, через трансформацію в собі тварних інстинктів.